Слава Україні! Шановні українці, вас вітають студенти всієї України! Ми з вами, ми обов'язково переможемо! Вони довго нас лякали, вони лякали нас міліцією, вони лякали нас бандитами, які нас виловлювали на вулиці і били, але їм це не вдалося. Ми прийшли на дільниці, ми зробили свій вибір, наш вибір – Ющенко! Ющенко! І сьогодні ми тут, тому що ми, студенти, не дамо нікому вкрасти наш голос, не дамо нікому вкрасти наше майбутнє, наш вибір. Через це громадянська компанія «Пора», громадянська компанія «Чиста Україна», студентська ініціатива «Студентська хвиля» оголошують про об'єднання своїх зусиль, про початок безстрокової акції «Свободу не спинити!» Головною вимогою нашої акції є визнання народного президента Віктора Ющенко! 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 Дозвольте вас ознайомити із заявою вільної ініціативи «Студентська хвиля», громадського руху «Чиста Україна» та громадянської кампанії «Пора». 21 листопада український народ обрав своїм президентом Віктора Ющенка. Цей вибір засвідчив здатність українців протистояти тиску бандитської влади та їхнє прагнення жити у вільній країні. Проте бандити при владі намагаються перекреслити вибір народу, вдавшись до небаченої за своїми масштабами фальсифікації. По суті, уряд Януковича, президент Кучма та Центрвиборчком стали на шлях заколоту, намагаючись позбавити громадян конституційного права вільно обирати владу. Недопущення тисяч членів комісії та спостерігачів від опозиції на вибори, на виборчі дільниці, доведення майже до 100% даних про явку виборців на Донбасі, фальсифікація мільйонів голосів за допомогою відкривних талонів та голосування на добу – все це робить неможливим визнання оголошення Центрвиборчкомом виборів як українським народом, так і світовою спільнотою.
У зв'язку з цим ми оголошуємо, що не вважаємо Кучму, Януковича, Медведчука, Ківалова та інших фальсифікаторів легітимними представниками влади. З 22 листопада розпочалися страйки у багатьох навчальних закладах, на підприємствах та установах. Страйкують десятки вузів у Києві, Львові, Вінниці, Сумах та інших містах. Ми закликаємо українське студентство приєднуватись до всенародного страйку протесту і вимагаємо відставки президента Кучми та уряду Януковича та Центрвиборчкому. Невідкладного визнання Віктора Ющенка президентом України і приведення його негайно до присяги. Притягнення до кримінальної відповідальності осіб, винних у фальсифікації виборів. Ми стоятимемо до кінця і не збираємося вести з владою жодних переговорів до виконання наших вимог. Переконані, що їх поділяє абсолютна більшість українського народу, який 21 листопада зробив свій вибір на користь свободи. Свободу не спинити! Зараз надаємо слово представнику страйкового комітету Києво-Могилянської академії Стасу Куценко.